Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Чучмай, директор комунального підприємства «Миколаївські парки». Добрий день, Дмитро Олександрович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що говоримо сьогодні. В попередній раз ми з вами зустрічалися в студії ще всередині в серпні дві тисячі двадцять другого року.
Навзаєм. Так.
Ну і пройшло, в принципі, більше року. Ситуація в місті, ну, на щастя, змінюється на краще. Жителі повертаються, ще не всі, але вже багато повернулося. Змінилася ситуація з водою. Як ваше підприємство прожило цей непростий період?
Так, <clears throat> не дивлячись на ситуацію у місті, ми намагалися розвиватись та покращували умови для свого підприємства. Протягом двадцять другого року, з грудня, з, з, з лютого по грудень, на підприємство було працевлаштовано вісімдесят п'ять осіб. Крім того, завдяки міському бюджету та підтримки наших європейських партнерів, ми у двадцять другому році отримали двадцять три одиниці сучасної техніки, а саме самоскиди, екскаватори, підйомники, косарки, пилососи для збору опалого листя, ну таке інше. Крім того, забезпечували персонал засобами індивідуального захисту та сучасним спецодягом. Звернули також увагу на забезпечення персоналу санітарно-побутовими умовами, встановили модульну, модульний битовий комплекс для розміщення нашого персоналу. Тобто ми, ми не зупинялись у розвитку і протягом двадцять другого року мало з того, що планували, ми зробили, але тим паче робота ця, ця, ця проводилась.
Ну, я ж правильно розумію, коли ви говорите, що ви, що вам вдалося працевлаштувати досить велику кількість людей, то це саме ті люди, які були досить активно задіяні на ліквідації наслідків ракетних ударів ворожих.
Так, в першу чергу до листопада двадцять другого року місто було під постійними обстрілами і, звичайно, ми були до цього залучені.
дві тисячі двадцять другий рік, він був важким не тільки через регулярні обстріли, а ми ще добре пам'ятаємо, що і, і через прямо, скажімо, катастрофічну ситуацію з водою. А відповідно, у підприємства була досить така обмежена можливість щодо догляду за зеленими насадженнями. Розуміємо, що вони страждали. Що вдалося зберегти?
Так, дійсно, на протязі двадцять другого року ми не мали можливості якісно доглядати за зеленими насадженнями, але залучали нашу комунальну техніку інших підприємств для догляду і для, саме для поливу.
Дуже важно сказати відверто, ми не змогли здержати тут ті дерева, які потрібно було поливати. Але вже у двадцять третьому році на базі нашого підприємства ми зробили свердловину, за допомогою якої робітники підприємства доглядають за зеленими насадженнями. Крім того, вже в цьому році, до кінця, до кінця цього року, ми плануємо получити, придбати на підприємство чотири поливальних машини, одну з яких ми отримали вже сьогодні. Тому я думаю, що ситуація покращиться.
Ну, вона покращиться, напевно, ще й тому, що ми бачимо, що от осінь підприємство досить активно висаджувало молоді дерева. Ще я от, пам'ятаю добре, навіть минулого тижня на бульварній частині проспекту Центрального висаджували молоді липи.
Так.
Звідки посадковий матеріал?
Посадковий матеріал за допомогою і за сприянням депутата обласної ради Алли Ряжських ми отримали від державного підприємства «Ліси України». І цю роботу Алла продовжує. І на сьогоднішній день, так, ви вірно кажете, проспект Центральний, бульварна частина від вулиці Маріупольської до Малої Морської, парк Ліски, парк Перемоги, сквер Екологіс, ну та й інші об'єкти, інші локації. Тобто ми вже висадили близько трьох тисяч саджанців та кусти, та кущів.
І, до речі, це досить там, ну, скажімо так, це різні дерева.
Різні. Так, це і лип.
Хто, хто визначає, які саме саджанці ви отримуєте? Як, як це взагалі працює?
Визначає наш інженер-дендролог, який має досвід, має експертизу і розуміє, згідно нашого клімату, які дерева саме здесь, тут приживуться. А це акації, липи і бірючина.
І сосни. От ви, ви згадали, ви згадали вище, наприклад, парк Ліски.
І сосни, і сосни.
Я так розумію, що там була масова висадка сосен саме замість тих, які знову ж таки буревієм повалило, ну, мені здається, літом дві тисячі.
Так. Літом, літом так, там близько тридцяти, тридцяти великих сосен було повалено, але ми провели компенсаційну висадку і висадили там дві тисячі маленьких саджанців та п'ятдесят рослих сосен.
Ліси України просто передають цей.
Ліси України так, абсолютно безкоштовно передають місту ці зелені насадження.
У вас вище також прозвучала локація де відбувалася масова висадка сосен, а саме Парк Перемоги. Дійсно, ми пам'ятаємо, що там в кінці жовтня за участі представників обласної влади, міської влади, ваше підприємство «Ліси України» і висадили досить велику кількість сосен. Ну і там, як мені здається, не берусь судити наскільки справедливо, але ініціатори цієї посадки наразилися на певний, скажімо так, хейт, критику. І півбіди, що, ну, власне, серед хейтерів ті, що завжди критикують міську владу. Ну, окей.
Так.
Але там був як мінімум один коментар, на який я звернув увагу, і це був коментар Олега Деркача, це заслужений, відомий дуже в місті еколог, заслужений природоохоронець України. Він сказав, він висловився наступним чином, що така масова посадка на території парку Перемоги, який є, ну, власне, в нього є певний охоронний статус, тому там потрібен був проект, і який відповідним чином мав бути узгоджений. Можливо, ваш коментар з цього приводу.
Так. <clears throat> На цій ділянці було висаджено сто п'ятдесят сосен. Но до того, як цю роботу ми планували, там проводились несанкціоновані заходи з розпалення багаття та забрудненням території. На жаль, мешканці міста після того, як відпочивають, обов'язково оставляють якийсь різний бруд. Крім того, це природозаповідна зона, в якої розпалення багаття категорично заборонено. Тому було прийнято рішення на цій ділянці виконати роботи з благоустрою для того, щоб жителі міста могли відпочивати на березі річки. Тому проєктні роботи на, на виконання висадки сосен не потрібні, це точно.
Ну, там, я так звернув увагу, що там стався потім і неприємний інцидент, коли якісь недобросовісні миколаївці, очевидно, вирішили трошки прикрасити свої присадибні ділянки за рахунок цих сосен.
Так, так, да. Так, були похищені декілька саджанців.
Вони поновлені.
А вони поновлені, да. Ну, на жаль, знаєте, такі наші мешканці, які, знаєте, не, не цінять те, що для них роблять.
Будемо сподіватися, що вашу роботу все-таки люди почнуть цінити. І, в принципі, за великим рахунком почнуть любити своє місто, що також важливо.
Так, це на першу чергу.
Так, була також, в принципі, ще декілька ситуацій, які хотілося б окремо проговорити. І вони так чи інакше стосувалися роботи вашого підприємства. А саме, на початку листопада Відбувалася реконструкція на бульварі адмірала Макарова, на його верхній частині, там будувався спортивний майданчик. І там виникли певні протиріччя у вас з екологічною інспекцією державною. Ну, власне, ситуація, вона так чи інакше була висвітлена в засобах масової інформації. Ваш коментар з цього приводу. Як ви бачите цю ситуацію?
Е, значить, на бульварі адмірала Макарова е, не можна казати, що це було будівництво. Е, планувалась встановка малих архітектурних форм, а саме лави, урни та тренажери. Для того, в першу, на першу чергу, це було для того, щоб наші бійці проходили, мали можливість безкоштовно проходити там реабілітацію. Крім того, це таке місто, яке дуже красиво, з дуже цікавим обзором. Тому абсолютно усі мешканці міста могли туди прийти, зайнятися спортом та і просто відпочити. <clears throat> Ці роботи не потребують ні проєктних рішень, ніяких. Це, ще раз повторюю, ніяких е, строєк чи будівництва ми там не вели. Було, планувалась робота по благоустрою цієї ділянки з установкою малих архітектурних форм. Не більш, не менш.
Зараз всі роботи заморожені.
Так, зараз роботи заморожені, є кримінальна справа, ну, поліція цим питанням займається, ну, как би, поки що ми ну, роботу приостановили.
Також повідомлялося, що був певний інцидент на території парку Перемоги, а саме там було знесено декілька акацій і територія прилегла була забруднена будматеріалами. Там напряму, ну я не бачив, щоб так чи інакше якимось чином звучали е, закиди на адресу ка пе «Парки», але в, в принципі, оскільки парк Перемоги, так чи інакше, я так розумію, ви опікуєтесь цим об'єктом, що там відбувалося?
Так. Шість дерев акації було пошкоджені внаслідок бурелому, тому, даби воно не причинило <clears throat> ну, ніяке для безпеки людей, запобігти травмуванню, ми їх ліквідували. А по будівельним матеріалам це було визначено місцем складування, тимчасового складування будівельних матеріалів, тобто плиточного покриття для виконання поточного ремонту пішохідних доріжок. Тобто ми власними силами підприємства, у нас є така Будівельна бригада, скажімо так, за допомогою якої ми виконаємо малий такий поточний ремонт. От ця та бригада там і працювала, собственно. Це та бригада, яка е, і обслуговує фонтани, ремонтує чаші. Ну, тобто це наші робітники, які займаються цими роботами, ні більш, ні менше.
Що зараз на цьому, на цій локації?
На цьому місці зараз, зараз роботи вже практично закінчені. Ну, до Нового року ми плануємо там все закінчити.
Тобто там ця територія буде упорядкована і, власне, там проблеми
Так, да, вона буде, вона буде прибрана, так.
немає. Спостерігали ми таке досить посушливе літо дві тисячі двадцять третього року, особливо другу його половину. Ну і більша частина осені також була сухою і теплою, але десь приблизно з десятих чисел листопада в Миколаєві спостерігаємо досить такі значні періодично опади, які супроводжуються буревіями. Ну і це призводить до досить таких частих випадків, коли падають старі дерева. Я так розумію, що наслідками ліквідації, ліквідацію наслідків, власне, цих інцидентів займаєтеся безпосередньо ви. Скільки таких фактів по місту на сьогодні?
Так, е, значить, ситуація така. Е, у нас було два таких буревія у липні та листопаді. Значить, у липні було сто сорок три повалених дерева, у листопаді двісті сорок дев'ять. Всього було повалено триста дев'яносто два дерева. Наше підприємство займається ліквідацією наслідків, так. Ну, хочу зауважити, дев'яносто, а, дев'яносто відсотків повалених дерев – це були тополі. Тополі, які висаджені в місті, вони були посаджені в п'ятдесятих та шістдесятих роках. Тобто вони вже досягли своєї вікової межі, а вікова межа тополі п'ятдесят років. <clears throat> Тому е, вже дуже давно е, стає питання на компенсаційну висадку. Тобто сьогодні е, ми працюємо над тим, щоб максимально вжати сроки, е, ліквідувати ці сухостойні дерева і завдяки безкоштовної допомоги Державного підприємства «Ліси України» проводити компенсаційну висадку.
А якщо ми про це заговорили, ну, в принципі, ми ж бачимо, що дерева падають, так чи інакше вони а, спричиняють певну шкоду майну. Чи було пошкоджено комунальне майно, чи було пошкоджено приватне майно.
На жаль, да, комунальне майно пошкоджено не було, але були пошкоджені автомобілі, близько десяти одиниць. Но е, Саме е, таке важливе те, що люди не постраждали. Ну, майно, к сожалению, так.
Чи правильно я розумію з того, що ви сказали вище, що зараз, ну, відбувається певний аналіз по місту і дійсно старі тополі так чи інакше будуть демонтуватися?
Так, е, так, е, у нас є відділ садово-паркового господарства, е, котр, котрим руководить е, досвідчений фахівець. Е, вони інвентаризують та аналізують ситуацію по зеленим насадженням і е, дають свої пропозиції е, по тим чи іншим видам роботи.
Я чому я не випадково уточнюю, тому що ми бачимо, що, власне, от саме ця робота, ну, спричиняє певну критику в соціальних мережах. Не всі миколаївці розуміють, що це все-таки потрібно робити.
Коли ми у двадцять другому році зносили дерева по проспекту Центральному, по бульварній частині, від вулиці генерала Карпенка до Херсонського шосе, також було дуже багато критики. Но коли робили зріз, ми бачили, на перший вигляд дерево живе, але на самому е, ділі внутрі воно все було гниле. Тому питання відпадало само собою.
Ну, насправді, я весь цей час знаходився в місті Миколаєві, я, в принципі, пересуваюся, як правило, пішком. Дійсно, я часто ходив по бульварній частині, і дійсно я звертав увагу на те, що, ну, умовно кажучи, пні, які залишалися зрізи, то було видно неозброєним оком, що дерево всередині вже трухляве.
Всередині, да, гниле. А на перший погляд воно зелене.
Будемо знову ж таки сподіватися на розуміння з боку миколаївців.
Так.
Ну і, напевно, є ще одна тема, яку хотілося б проговорити, а саме, які плани на наступний рік? Я саме от на цьому акцентую увагу, тому що, ну, маємо зрозумілі проблеми з бюджетом на наступний рік, з міським бюджетом, і припускаю, що це буде якимсь чином обмежувати і ваш розвиток, і роботу. Як оціните ситуацію, ну і як собі плануєте працювати наступного року?
Так, звичайно, обсяг бюджетного фінансування поки що обмежений, поки що. Ну, тим паче, за допомогою, як я вже казав раніше, наших європейських партнерів ми получаємо сучасну техніку. Тому на сьогоднішній день персоналу для обслуговування зелених зон нам достатньо. Не стоїть така задача все робити людським ресурсом. Ми, як згідно розробленою та погодженою городським міським головою стратегією, ми механізуємо наш труд. Тому завдяки нашим партнерам ми плануємо розвиватись і далі, плануємо і далі получати і залучати до наших робіт сучасну комунальну техніку, завдяки якій ми будемо виконувати поставлені задачі.
Добре, Дмитро Олександрович, дякую вам за інтерв'ю, дякую вам за ваші відповіді, дякую вам і, відповідно, вашим колегам, підлеглим за ту роботу, яку ви виконуєте, і, не знаю, терпіння вам, очевидно, <laughs> терпіння і мужності в цій непростій роботі. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.